Всім привіт! Сьогодні готуємо нашумівшу, ефектну, а головне дуже смачну закуску – солоний шпинатний торт з червоною рибкою. Розповім, як зробити закуску повітряною і дійсно смачною. Перелік інгредієнтів, як завжди, дублюю в описі під відео. Пішли готувати. Починаємо зі шпинатного бісквіту. Для нього відділяємо жовтки від білків у чотирьох яєць. У солоному варіанті бісквіта нема такого стабілізатору, як цукор, тож не варто від нього очікувати такого ж росту, як у класичному варіанті. Верніше, він виросте, але потім все одно впаде. Це нормально. Далі беремо двісті грам свіжого шпинату, у мене вже вимитий та висушений, додаємо до нього одну столову ложку олії без запаху, одну чайну ложку лимонного соку та жовтки, які ми раніше відділили. І все гарно пробиваємо блендером до максимально однорідного стану. До білків додаємо третину чайної ложки солі та одну чайну ложку цукру і взбиваємо їх до стану крутої піни. Я обережно додаю шпинатну суміш до білків, краще робити навпаки. І так само обережно перемішую знизу вверх, якби загортаючи білки, уже вручну, без міксера. І ми його будемо випікати одним коржем в деці для випічки, а не як класичний бісквіт у формі. Наша задача зробити його максимально смачним, пухким і повітряним. Коли суміш змішали наполовину, бачите, що є окремо білки. Додаємо просіяне борошно вісімдесят грам, це десь чотири столові ложки. Борошно просіюємо, щоб уникнути грудочок. Також тут можна додати третину чайної ложки розпушувача, я вирішила цього разу не додавати. І перемішуємо також акуратно до умовної однорідності. Як будь-яке бісквітне тісто, його головне не перемішати і зберегти максимум повітря. Далі виливаємо тісто на деко, застелене пергаментом. Беріть пергамент гарної якості, силіконізований. Швидко розрівнюємо тісто у корж прямокутної форми і відправляємо випікатись у добре розігріту до ста сімдесяти градусів духовку на хвилин п'ятнадцять-двадцять. Щодо того, що корж пристає до пергаменту. Перше, як я вже сказала, беріть пергамент гарної якості. І друге, потрібно максимально швидко розрівняти тісто і відправити в добре розігріту духовку. У мене він пристав до пергаменту саме в тому місці, де я виливала тісто, і контакт з пергаментом був максимально довгий. І останній готовий корж потрібно перевернути догори дригом на другий аркуш паперу до випічки. Готовий охолоджений корж розрізаємо на чотири рівні частини. У бісквіту по цьому рецепту максимально пухкий і неомлетний смак, і в той же час він не кришиться. Тож цю закуску можемо зібрати і у вигляді рулету. Для крему беремо сто — сто п'ятдесят мілілітрів жирних і добре охолоджених вершків, тридцять три — тридцять шість відсотків жирності. Я навіть під миску підкладаю охолоджуючий акумулятор. І взбиваємо до напівгустого стану.
Далі додаємо триста грам вершкового сиру та свіжемелений чорний перець. Він дуже сюди пасує. І продовжуємо взбивати до густого і стабільного стану. Саме вершки додають повітряності і ніжності цій закусці. І нарешті збираємо наш тортик. Корж, крем, шматочки солоного лосося. Я його обов'язково ріжу, щоб готова закуска гарно нарізалась. Також у начинку можна додати слайси огірка без кісточок або авокадо, але воно може потемніти. І, як на мене, класичний варіант найсмачніший і найніжніший. Верхній корж змащуємо кремом і прикрашаємо на свій смак. У мене це рибка та кунжут, у вас може бути червона ікра, мікрогрін зеленого горішку або цибулі. Такий закусочний тортик дуже смачний, ефектний, просто нарізаються і шматочки гарно тримають форму. Я бажаю вам смачного і буду вдячна за ваші вподобайки та підписку. До зустрічі в нових смачних відео.